Посеред майдану Конституції у Харкові чоловік у костюмі дерева. Біля нього пеньки та колоди з лампадками. Це частина екоінсталяції «Не вирубай майбутнє», розповідає організатор акції Артем Приходько.
Символизирует то, что я среди мертвых пеньков один живой. И я живой, ты дышишь мной, я даю воздух.
Символізує те, що я серед мертвих пеньків один живий. Я живий, ти дихаєш мною, я даю повітря.
Мы таким образом хотим показать всем, что нужно задуматься, нужно остановиться, нужно переходить на новые
Ми таким чином хочемо показати усім, що треба задуматися, треба зупинитися, треба переходити на нові форми економічні, у тому числі й промислові.
формы экономические, в том числе и производственные.
Серед учасників Артур Ковальов. Він в образі лісника. Чоловік розповідає, колоди та пеньки для інсталяції збирали у жовтневому лісгоспі.
Это все упавшие были в лесу, насобирали. Видите, если обломанные пенечки.
Це все впавше. Ми у лісі назбирали, бачите, обламані пеньки.
Вот, мы их просто порезали, куски, которые уже упали, и привезли.
Ми їх просто порізали, куски, які вже впали, і привезли сюди, виставили.
То есть ни одного живого дерева не пострадало.
Тобто жодне живе дерево не постраждало.
Ковальов розповідає, мета акції – привернути увагу людей до масової вирубки лісів. Перехожі на пікет реагують так.
Не будут вырубывать леса, будут пакеты делать из пластика.
Не будуть вирубувати ліси, будуть робити пакети з пластику. Будуть робити пакети з паперу, будуть вирубувати дерева. Не знаю, замкнуте коло. Будемо дотримуватись традиції, що кожен має посадити дерево, збудувати будинок та виховати сина. Якщо кожен буде садити дерево, то не страшно, якщо десь будуть рубати.
Я тоже за то, чтобы люди
Я теж за те, щоб люди слідкували за тим, як вони палять дерева або сміття, і не вирубували дерева.
Визуализация такая немного печальная.
Візуалізація така трошки сумна, я б додав якихось барв все-таки. Ми ялинку не ставимо вже багато років, у правильному напрямку рухаємося. Я думаю, треба ще створити ініціативу за посадку дерев. Я думаю, було б набагато більше відгуків.
Акція тривала 2 години. Після неї, каже Приходько, колоди й пеньки приберуть та повезуть назад у ліс. Руслана Богдан та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.